Привіт, друзі! Вітаю вас у моєму новому різдвовлозі. Сьогодні у нас він незвичайний, сьогодні він у нас подарунковий. І сьогодні ми з вами розпакуємо різдвяну таємну шкарпетку, яка приїхала до мене від AnnikaBlog. Це така різдвяна затія, яку минулого року вигадала Аня з каналу AnnikaBlog. Вона наш організатор. І я думаю, ви бачили минулого року, як дівчата робили влогмаси і розпаковували цю таємну шкарпетку, яка мандрує містами. І а, це надзвичайно <laughs> класна ідея, мені дуже сподобалась вона, і я дуже хотіла долучитися. От, тому сьогодні ми а, з вами її розпакуємо, а також витягнемо ім'я тієї учасниці, яка, до якої шкарпетка поїде наступною. Ось. Але перед тим, як і зазвичай в цих влогах, ми з вами а, донатимо. Я вирішила цього разу задонатити ініціативі You Are Animals. Я думаю, ви вже її давно знаєте. Це досить така, вона, здається, з дві тисячі шістнадцятого року функціонує ініціатива по захисту тваринок. У мене тут тваринка <laughs> прямо над камерою нависає, сподіваюсь, вона не буде робити дуже гучні звуки, лиськатись і таке інше. От, я вважаю, що підтримувати тварин дуже важливо, і мені б хотілося також, щоб ви підтримали е, цю ініціативу, тому зараз я е, задоначу їм. І тепер ми з вами зі спокійною душею, душею, яка задонатила, можемо розпакувати е, цю, цю, цю торбочку прекрасну. Тож, а, в мене був маленький вішлист, і, думаю, Аня робила оцю книжку, подарунок, яка завжди там йде з вішлиста, але хто його знає. Але першим ділом покажу вам цю прекрасну шкарпетку. Вона неймовірно гарна. Я її тільки бачила минулого року в дівчат у відео. Тут і котик, і подаруночки. Ну, це плюс сто до атмосфери Різдва. Тут традиційно дуже багато класних смаколиків, які я за традицією витягну і заберу собі, а потім наповню шкарпетку іншими смаколиками для іншої учасниці. Я, до речі, ніколи не бачила ем енд емс такий. Mm. О, а таку штуку я люблю. Це від е, Тома. Палички з арахісовою пастою. М-м, навіть не з арахісовою, з фундучною пастою. Вау! Я, до речі, не пробувала саме з фундучною. Це дуже цікаво попробувати. Так. <laughs> Дід Мороз.
Головне зараз не витягнути е, імена дівчат. Я їх намацала. Боже, як тут багато всього. Як тут багато всього. Яка маленька мілка, боже! Боже! Чайочки. О, Равлик Боб. <laughs> Так. Що тут у нас є ще? Так. Витягну все. Ще одна шоколадочка. Цукерочка. Бачите, я вам показую суто смаколики. Боже, як багато. Ані, дякую. Ще чайочок, ще цукерочки. І, я так розумію, там залишились лише ем, імена, імена учасниць, які, яку наступну учасницю ми з вами витягнемо трішечки пізніше, бо зараз найважливіше хто. Що ж там за книжка? Ну, якщо це з мого вішлиста, я відчуваю тканинну обкладинку. І це або шоколад Джоан Гарріс, або у розрідженому повітрі Кракауера. І це шоколад! Я страшенно дав... О! <laughs> І це ще не все. Тут ще є набір стікерів, які я обожнюю. Я обожнюю стікери, мені тепер е- заповнювати блокнот буде набагато-набагато приємніше. Я давно хотіла прочитати «Шоколад» і все не робила цього, тому що мені страшенно не подобалась стара обкладинка. Якщо ви пам'ятаєте старі видання цієї книжки, то там або прізвище десь було неправильно написано, було там не Гарріс, а Харріс з одним «р». А він, а в наступних книгах вона вже Гарріс, і та книга якось не комбінувалася, але там хоча б була якась цукерочка така, якесь сердечко. А другий, другий тираж, чи то, може, навіть найперший тираж, там були просто чоловік такий і, і жіночка, і вона там хтось когось годує цукеркою, і мені це так якось не подобалось, мені це так нагадувало оцю бульварну, бульварні романчики, які продавалися в е- кіосках, і я не знаю, і мені тому не дуже хотілося їх купляти. Але коли я побачила це перевидання, я собі додала його в бажанки, тому що мені хотілося нарешті познайомитися з Джоан Гарріс, тому що мені здається, що це досить таке атмосферне читання, воно таке, може, часом осіннє, але я люблю таке читати і взимку, і осінню. Це нібито історія про якесь маленьке містечко, куди приходить, куди переїжджає одна жінка, яка відкриває там крамницю шоколаду. І той шоколад теж якийсь в неї незвичайний, вона ніби як вміє підбирати шоколад під конкретну людину, і а, люди в цьому містечку починають вбачати в цьому якусь магію. І, зокрема, там, по-моєму, є якийсь чи то священник, чи щось таке, який прям прагне а, витурити цю жінку геть з міста, тому що він, ну, знову ж таки, проти магії, яку він вбачає в цьому шоколаді. Це буде атмосферне е, читання, і я не знаю, я, по-моєму, ще не казала, але ми впродовж цих різдвовлогів маємо прочитати ту книгу, яка нам приїхала, і, знаєте, з величезним задоволенням зроблю це, тому що я страшенно давно вже її хотіла прочитати. Тим паче зараз виходять продовження, там, здається, чи то три книжки загалом в серії, а може й більше. Обов'язково хочу прочитати. Дуже тішуся, дякую, Аня. А тепер давайте перейдемо до вибору наступної учасниці, куди поїде наша шкарпетка. Так, є, до речі, тут такі дуже милі прищепочки. А наступна учасниця – це Даша! <laughs> Даша з каналу До Літературне. Я думаю, ви знаєте Дашу. Даша а, досить успішно так робить новини щодо книжкового світу. Це, напевно, ті всі випуски, які я не пропускаю, тому що я лінива читати ті всілякі телеграм-канали, де ці новини, знаєте, з'являються першими. Тому я здебільшого дивлюся всі ці відео у Даші, і плюс вона ще дуже мила людина, я дуже люблю її, вона прекрасна подруга, тому я дуже <laughs> тішуся, що вона мені випала. І тепер шкарпетка поїде до Даші. От. А я з вами прощаюся наразі. Будемо з вами в наступних відео читати книжечку, будемо їсти ці смаколики і будемо також пакувати шкарпетку для Даші. От. Тому до зустрічі!